Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. Як ви зрозуміли, вчора я вирішила зробити невеличкий вихідний. От, зате сьогодні <laughs> у нас тут знову зима. Я таки не виїхала в Тернопіль, але це не завадить мені вам розповісти про класні книжкові хочухи, які б я хотіла отримати а, на Миколая, або до Нового року, <laughs> або за ту славнозвісну тисячу, яку можна витратити на книги. Я вже підготувала собі вішлист і, власне кажучи, прийду додому, обтріпаюсь від снігу і буду вам показувати, що це за книги.
Я сподіваюся, мене там добре видно і непогано чути, оскільки за вікном вже я не знаю, яку годину підряд мете сніг, тут абсолютно темно. І я ледь, чесно кажучи, відлипла, власне, від вікна, від цього прекрасного медитативного падання снігу. Дістану зараз цукерочку і одразу розпочну говорити про свої книжкові бажанки. Почнемо з цукерки. І з побажання, о, вигляни в вікно і три рази громко, істерично <laughs> прокричи я в повному адекваті. Ну, в принципі, я тут на хуторі, людей фактично немає, що кричи, що не кричи, е, усе одно однісінько. От, цукерочку з'їм пізніше і, власне кажучи, розпочну. Е, у мене є мій книжковий вішлист, де близько тридцяти книжок, які я хочу, які би я хотіла собі замовити, але я думаю, всі ви в курсі про те, що е, цю <laughs> прекрасну тисячу за вакцинацію можна витратити і на книги. Відповідно, я, мені здається, як і будь-який книголюб, одразу зрозуміла, що на книги вона, власне, і піде. Отож, давайте розпочнемо і почнемо з такої різдвяної тематики. Мені здається, абсолютно очевидно, що мені необхідна різдвяна свинка від Джоан Роулінг. А насправді вона вийшла ще в листопаді, і я вже тоді, коли був передпродаж від Абаби Галамаги, хотіла бігти, нести свої кревні за цю книжку, а потім подумала: стоп, різдвяна свинка. Ань, потерпи до Різдва, тому що точно будуть влогмаси, тобі точно захочеться ближче до а, кінця грудня читати щось різдвяне, а нічого такого у тебе не буде. Тому що шансів, що я би її не прочитала, власне, тільки б отримала нуль цілих нуль десятих. Тому я оце терпіла-терпіла, і я думаю, що десь от зовсім-зовсім скоро одразу ж собі її замовлю. Я думаю, всі в курсі, всі чули цю історію. Це нещодавно написана казка Джоан Роулінг про різдвяну свинку, про хлопчика і різдвяну свинку. Має бути гарно. В всякому випадку, я коли дивлюся на фотографії, на відео цієї книги, просто слинки течуть. Тим паче Джоан Роулінг, самі розумієте, мені просто необхідна ця книга. І одразу продовжу різдвяну тематику. Я не знаю, як у вас, у мене просто весь Інстаграм, весь Фейсбук, весь Ютуб, все-все-все в цій прекрасній книжці «Обмін на Різдво». Воно якось так вийшло прям під самісіньке Різдво і, відповідно, дуже вже в настрій в тему. Книга розповідає про двох сестер-близнючок, одна із яких Прямо перед самісіньким Різдвом втратила нюх та смак, а для неї це важливо, оскільки вона кондитер. Ну і, власне, близнючки помінялися місцями, і щось з цього вийшло. Я думаю, що це буде якась прекрасна, іронічно, романтична, інтригуюча, така, знаєте, напівкомедійна легка книжка. Ну, власне, я собі навію саме такий фльор до цієї книги, як оце різдвяні американські комедії. Щось типу того. Дуже мені вже хочеться саме такого вайбу, тож ця книга теж у мене в вішлисті. Неймовірно би хотілося її прочитати. Насправді на цьому <laughs> моя різдвяна тематика закінчується. А починається інший блок, і а, тут мова йтиме про ті книги, які отак хочеться, постійно хочеться, але ніколи не купуються, бо є вже новинки. І, відповідно, ну якось так, кожного разу, коли я заходжу в книжковий магазин і думаю, що я точно візьму от саме ті книжки, якої мені бракує, бачу якусь новинку і її не купую. Поясню, в даному випадку мова йде про Гаррі Поттера і Келих вогню. У мене є ця книга, але після того, як ще в глибокому дитинстві, <laughs> коли, власне, вона в мене з'явилась, вона була прочитана моєю однокласницею, а книга виглядає так, нібито нею грали в футбол. І от оця прекрасна, красива колекція Гаррі Поттера, і ця одна пошарпана книга, яку варто вже нарешті взяти і поміняти. І я пам'ятаю про це постійно. І кожного разу, коли я натикаюсь на книжки Гаррі Поттера в себе на полиці, кожного разу, коли я думаю про те, що ну от треба нарешті її поміняти, кожного разу, коли розповідаю, який страшний поттероман і так далі і тому подібне, мені муляє те, що в мене немає <laughs> пристойної книги Гаррі Поттер і Келих вогню. Відповідно, кожного разу я собі обіцяю її купити і все не купую. Мені здається, що а, саме така історія, <laughs> коли на, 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 тобі, на тобі трошки грошей і купи усі книги світу, які ти хочеш, саме тому, власне, оновити оцей прекрасний ряд Гаррі Поттера, а це те, що потрібно, тому я абсолютно точно, абсолютно точно собі обіцяю і вам до кінця дві тисячі двадцять першого року матиму пристойну колекцію Гаррі Поттера. Запам'ятали? Ідемо далі. Повернуся ненадовго до теми серій, тому що побачила, що в бажанках в мене є ще одна серія, яку я нарешті хочу почати збирати. Мова йде про Гру престолів від кей ем Books. Справа в тому, що я вже починала її збирати. Якщо ви пам'ятаєте, перші видання Гри престолів були ну, на дуже нехорошому папері. І е, книжка після одного прочитання вже виглядала так, нібито її там триста китайців читало. Це по-перше. А по-друге, е, її було дуже незручно читати. Шрифт з засічками, дуже-дуже дрібний, е, сторінки перебиваються, відповідно, кайфу від читання я не отримала. Я прочитала, здається, дві книги, і то на такому азарті, що це Гра престолів, е, швидше так. І Мені от реально було больно очам це читати, але я хотіла це читати. І коли я бачила, що Yakaboo Books видає заново, я навіть гортала на якихось фестивалів ці книги, зрозуміла, що вони вже читабельніші. От, то я зрозуміла, що мені потрібна серія, але, ну, come on, ті книги у мене ще є, і, і загалом, от така от історія. Мені здається, що з книжками, серіями, які ти не плануєш читати прямо уже тут і зараз, які ти просто хочеш мати на полиці, з ним відбувається оцей такий <laughs> момент, коли е, вони постійно відкладаються в довгий ящик, чомусь не купуються і так далі, і тому подібне. І знову ж таки, мені здається, що е, от такі історії, коли <laughs> на гора звалюється можливість купити ті книги, які ти хочеш, то а, варто використовувати їх на якісь такі хочухи. Проаналізуйте, можливо, у вас теж є якісь серії, які ви хотіли би збирати, але чомусь не збираєте. Або, наприклад, є а, нові класні обкладинки, і ви хочете, аби у вас в домашній бібліотеці були книжки саме з цими обкладинками, м- так, а ви їх ще не купили. Чи ще якісь інші такі мотиви. Тобто, коли е, книга не прям пече, горить, так, а просто тліє і чекає, коли ви нарешті до неї доберетесь. Саме тому «Гра престолів» точно у мене е, в цьому списку. Е, я залишу посилання, лінк на саме от ту «Гру престолів», про яку я говорю, саме про те видання, про яке я говорю. І наостанок новинка від видавництва «Книги двадцять один», це Тая Золотковська «Писати як дихати». Е, я вам уже сто сорок шість разів, якщо не більше, нахвалювала попередню книжку Таї Золотковської «Пиши». З усіх-усіх книжок, які розповідають саме про письменництво, про практичну сторону письменництва, книжка «Пиши» мені видалась найбільш ґрунтовною, найбільш мотивуючою, найбільш цікавою. Відповідно, коли я бачила, що Тая Золотковська видала ще одну книгу, теж про те, як писати, а у мене навіть не було думки, треба вона мені чи ні. Мій адвент-календар полетів. Я була абсолютно переконана, що мені вона дуже сильно треба. Тому е, от така прям новиночка-хочушка у мене в вішлисті. Чекаю моменту, коли її теж потримаю в руках. А наразі у мене все. Сподіваюся, що ви для себе теж щось помітили, щось побачили. Е, розкажіть, які би книги ви б хотіли отримати під ялинку. А також можете розповісти, чи плануєте ви витратити цю славнозвісну вакциновану тисячу на книги, чи, можливо, на щось інше. Бо, бо я коли бачила, що за цю тисячу можна купити книги, все. Я одразу ж побігла до свого вішлиста вибирати щось. Думаю, ближче до моменту, коли грошики впадуть на рахунок, прям складу собі якийсь списочок, аби рівнесенько в цю суму вписатися. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай за вікном так же класно свіжить, сніжить, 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 як і у мене. І до зустрічі вже зовсім-зовсім скоро. Я сподіваюся, це буде завтра. Ну, просто я зрозуміла, що як тільки я починаю давати собі вихідні, то потім вже якось так дуже ліниво продовжувати заходити в темп. Тому не забудьте поставити лайки, там підписатись, дзвіночки, аби я продовжувала.